Ось моя історія трансформації менше ніж за 5 секунд. Колись я була недисциплінованою, лінивою, бунтувала проти будь-якої потреби зробити щось, що мені казали батьки чи вчителі. Я швидко здавалася, і речі, які мені потрібно було зробити, здавалися якимось нудними, непотрібними, некорисними. Хоча десь глибоко в душі я розуміла, що це єдині речі, які і потрібно робити. Але на шляху від себе колишньої до себе зараз я пройшла шлях трансформації від стану, де я докоряла собі, не подобалася собі, до того моменту, де я пишаюся собою. А який рецепт? Я думаю, ви всі здогадалися. Правильно, дисципліна. Мене звати Лєна Науменко, і ви на каналі U360. Це канал про всебічний розвиток особистості, мотивацію, саморозвиток та англійську як частину того самого саморозвитку. Сьогодні ми поговоримо про дисципліну, як її побудувати, як не здаватися, як досягати бажаного, тому що дуже часто в коментарях я чую фразу «Я знаю, що все потрібно робити, але не роблю». Все добре, класні поради, якби ще тільки почати робити це. В цьому відео я розкажу про те, що колись здавалося жахливим і нудним, а тепер є єдиною опорою, на яку я можу покластися. Але спочатку давайте розкажу, що дисципліна означає для мене. Це виконання того, що я пообіцяла собі зробити, незважаючи на опір. І це те, що мені вдалося побудувати саме завдяки майндсету і трансформації способу мислення. Всі ці принципи однаково добре працюють, незалежно від того, це спосіб харчування, чи заняття спортом, чи читання, чи вивчення англійської. Неважливо, яка це сфера, тому що питання не в тому, яка сфера, питання в тому, як ми мислимо. Я хочу ще зазначити, що це ті принципи, які працюють саме для мене. Тому якщо з чимось ви згодні або вам резонує, забирайте це собі. Але якщо ви з чимось не згодні і вам не резонує, просто ігноруйте. Врешті-решт, у кожного своє життя, кожен з нас будує те, що подобається чи не подобається саме нам. Кожен обирає той шлях, який найбільше нам підходить. Тому я розкажу про те, як мислю я, а ви вже вирішуєте, користуватися цими порадами чи ні. Як взагалі все відбувалося в минулому? Я придумувала собі, наприклад, що мені потрібно схуднути. І я говорила все, от з понеділка починаю, з понеділка вичищаю холодильник, я більше не купую ніяких смаколиків, я починаю займатися спортом, в мене все прописано, є план, є новий щоденник, я там прописала тренування, в мене є дієта. От все це в мене є, проходить тиждень, ще працює, проходить другий, якось важкувато, проходить третій, я просто здаюся. І ось так кожного разу я починала, потім кидала, потім знову починала, давала собі обіцянки, New Year Resolutions, да, кожен раз 1 січня, або з понеділка, або з нового місяця. Це було всякий раз по-різному. Аж до того моменту, поки я не зрозуміла, що питання не в тому, що я собі обіцяю, і питання не в тому, яку звичку я хочу вибудувати. Питання в тому майндсеті, в тому способі мислення, який у мене є. І ще одне дуже важливе, ми ж не спеціально в якийсь момент припиняємо щось робити. Адже ми так сильно мотивувалися, збиралися, там все розкладали, готували все необхідне для того, щоб щось здійснювати, а потім в якийсь момент все одно все не виходило. І спеціально припинити Не можна щось робити. Тобто, коли ми починаємо, наприклад, бігати, ми це собі обіцяємо, ми починаємо робити, а потім воно якось саме, непомітно. Спочатку тренування одне пропустив, потім ще, потім ще, а потім дивишся вже місяць і не бігав. Що це означає? Це значить, що якщо почати бігати, це наше свідоме рішення, то припинити бігати абсолютно несвідомо. Це не те, що ми собі пообіцяли. Це десь всередині от просто так трапилося. Тому в цей момент я зрозуміла, що потрібно працювати саме зі способом мислення, способом концентрації. І ті кроки, про які я зараз розкажу, вони так працюють дуже взаємодоповнююче. Щось краще працює на одну навичку, щось на інше, щось дуже класно працює в комплексі. Так чи інакше, це все працює. Тому давайте буду розповідати. Перше і, напевно, саме важливе – це змістити фокус. Не думати, що дисципліна – це щось жахливе, це якісь тортури, це те, що проти вас. Ні, дисципліна – це найвищий прояв любові до себе. Вибудовуючи дисципліну, потрібно ставитись до себе як до людини, яку ви найбільше любите. І саме завдяки цій любові ви і не дозволяєте їй робити ті чи інші речі. Так, наприклад, якщо ви вибудовуєте звичку відмовитись від якогось смаколика, який ви знаєте, не йде вам на користь, ви не дозволяєте собі його з'їсти не тому, що ви себе обмежуєте, а тому, що ви себе дуже любите. Наприклад, ви хочете з'їсти якийсь смаколик, який ви собі заборонили їсти з якоїсь причини. Наприклад, у вас є якась фітнес-ціль. І в цей момент ви дуже хочете з'їсти, однак ви ведете бесіду з собою і кажете, ти можеш з'їсти це так, але через любов до себе ти не будеш це їсти саме зараз, саме як прояв любові на шляху до досягнення своєї мети. І що цікаво, любов до себе і дисципліна мають такий циклічний характер. З одного боку, любов до себе будує дисципліну, але з іншого боку, саме завдяки дисципліні ми потім відчуваємо любов до себе. Якщо ви хочете чогось досягнути, спочатку ви дисциплінуєтесь через любов до себе, а потім, досягнувши цього, ви пишаєтесь собою і ви відчуваєте ще більше любові саме завдяки тому, що ви не здалися, дійшли до кінця і тепер ви краща версія себе. Другий, не менш важливий пункт – зробити дисципліну частиною своєї ідентичності. Потрібно дуже глибоко пропрацювати, хто та людина, яку ви вважаєте дисциплінованою, хто те інше ваше я. Потрібно задати собі декілька запитань. Як виглядає день тієї людини, де вона живе, що їсть, що носить, як виглядає її тиждень, ким і де працює, хто в її оточенні, яким речам ця людина каже так, а яким речам вона каже ні, які деталі найкраще б описали цю людину. Ось так візьміть щоденник, пропишіть детально кожен з цих пунктів, уявляючи, Що це ви в майбутньому. Візуалізуйте себе, уявіть, що ви вже досягли кожного з цих пунктів. Уявіть, що ви виглядаєте рівно так, як ви щойно описали. Запаліться ідеєю стати ось тією кращою версією. Уявіть собі, що одного дня ви станете втіленням того опису. Кожного разу, коли вам буде хотітися здатися, беріть той щоденник і перечитуйте всі ті записи, щоб надихатися знову і знову. До речі, дуже прикольно також створювати мудборди, завантажити ті фотографії, які яскраво показують ту саму людину, які аксесуари притаманні тій людині, який раціон, який спосіб життя. Ось все це візуалізувати, поставити на видному місці і постійно нагадувати собі, куди ви йдете в своїх цілях і мріях. Третій пункт буде доволі банальним і відомим, однак він працює дуже добре. Створіть навколо себе нагадування про дисципліну. Оточіть себе тими речами, які будуть сприяти дотриманню дисципліни. Якщо це спорт, то нехай кросівки, коврик, гантелі будуть на видному місці. Якщо ви вивчаєте англійську, нехай всі матеріали будуть на видному місці. Нехай це будуть навушники, красивий нотатник, книжка, яку ви читаєте. Нехай все в вашому оточенні кричить як нагадування про те, що ви пообіцяли собі чогось досягнути. Насправді, ось ці фізичні речі дуже важливі, тому що ми, в принципі, живемо в матеріальному світі. Ми любимо робити якісь покупки. Ми жертви маркетингу, які щоразу ведуться на якісь рекламні обіцянки. І, звісно, ми хочемо оточувати себе речами, які нам сподобались. І часто я, наприклад, шопоголік, я часто придбаю якусь річ, покористуюся нею день, два, три, потім можу забути чи придбати інше. Я дуже люблю блокноти, так само люблю книжки, люблю торкатися обкладинок. Я цим всім себе оточую, але часто ми придбаємо щось, а потім ховаємо. Так ось, коли ми будуємо дисципліну, саме час дістати всі ті красиві речі і почати ними користуватися, тому що те, що ми купуємо, воно і призвано служити нам. Так нехай і служить, тому що це сама краща слушна нагода. І ще одна причина, чому це так важливо, тому що вибудування дисципліни – це доволі неосяжне поняття, а все, що неосяжно, нам важко виміряти. І саме тому, торкаючись певних речей, ми розуміємо, що ми рухаємось вперед. До речі, з приводу неосяжності так само працює і в англійській. Найменше студенти люблять вивчати слова, тому що це неосяжно. Саме тому я завжди пропоную зробити активність осяжною, створювати списки, де можна чітко порахувати кількість слів, обов'язково вести нотатник, де можна відмічати галочками, чи створювати картки, які можна пощупати, перебрати. Застосунок так ніколи не подіє, як подіють ось ці самі фізичні речі. Якщо попередні пункти для вас не діють, тоді потрібно переходити до хардкору, створити негативну мотивацію. Що таке негативна мотивація? Це розуміння того, що ви втрачаєте, якщо щось не робите. Для порівняння просто уявіть, Що викликає сильнішу емоцію? Втрата 100 гривень, припустімо, чи коли ви їх знайшли? Болючіше все-таки відчувається саме втрата. Саме тому потрібно пропрацьовувати ось цю негативну мотивацію, детально описати, що ви втрачаєте, якщо чимось не займаєтесь. Якщо все це перевести як приклад в площину вивчення англійської, що ви втрачаєте, якщо її не вивчаєте? Втрачаєте можливість вищої зарплатні чи підвищення по кар'єрних сходинках, зміну однієї компанії на іншу, вільне спілкування, повагу з боку тих, для кого спілкування англійською важливо, комфорт під час подорожей чи можливість допомогти своїм дітям з домашкою. Це може бути що завгодно. Я бачила безліч прикладів, коли ми обговорюємо зі студентами, що класного у вивченні англійської, а потім які наслідки від її невивчення. І тут можна чітко відчути, наскільки яскраві емоції саме в другому варіанті. Наступна моя порада – це створити систему, щоб почати. Дуже часто почати важко. От, наприклад, коли я читаю, у мене є закон. В день, коли я закінчую читати книжку, я одразу починаю читати наступну. І я для себе точно знаю, чому я це роблю. Тому що продовжувати легше, чим починати. Я знаю, що якщо я сьогодні закінчила книжку, а наступну не почала, я можу відкласти початок на день, два, три. Однак, якщо я зараз прочитаю хоча б одну сторіночку, на завтра це вже буде не починання книжки нової, це буде продовження нібито старої. Тому я цим лайфхаком постійно користуюся. Так само, якщо, наприклад, ви захотіли вставати раніше. Існує застосунок, називається Barcode Alarm. В чому суть? Ви ставите будильник, однак ви можете його деактивувати, лише зісканувавши штрих-код. Тобто часто в мене таке буває, я можу поставити будильник на дуже ранній час, а потім його вимикаю, так, тискаю snooze button. І я можу це робити 3-5 разів і так і не встаю в намічений час. Інша справа, якщо потрібно встати, зісканувати той код, і лише тоді будильник вимкнеться. Фішка доволі прикольна, можна користуватися, якщо у вас ціль раніше вставати. Звісно, тут так потрібно порефлексувати, подумати, які ще речі можуть бути, щоб стимулювати саме почати. Часто ми робимо щось на мотивації, і це теж хороший початок, але просто потрібно пам'ятати, що мотивація дуже швидко згасає, тому потрібно мати план Б. Що ми такого будемо робити, що в момент, коли мотивація згасне, у нас буде запасний варіант. І останній мій пункт – це система, щоб не здатися. Ми ж всі розуміємо, як би красиво я зараз не розказувала, що дисципліна – це круто, і можна її вибудувати, і все буде працювати. Наступає час вигорання для кожної людини в різний момент. І тут дуже багато обставин на це може впливати. У когось сімейні обставини, у когось кар'єрні обставини, хтось може працювати овертайм просто по 10-12 годин, у когось є троє дітей і дуже важко побудувати систему, де все працює як годинник. Тому дуже важливо давати собі відпочинок і давати собі Поблажку хоча б один день на тиждень. Я особисто на курсах раджу, коли ми створюємо індивідуальний план навчання, завжди прошу, будь ласка, дайте собі вихідний, дайте собі два вихідних на тиждень, ви можете собі це дозволити. Єдина умова – не зробити ці 2 дні підряд. Тобто не можна відпочивати середу, четвер, тому що тоді такий виникає ефект «згорів сарай, гори і хата». Вже коли почав відпочивати, то відпочиваю ще, потім ще, а потім доводиться ніби починати спочатку. Ми щойно про це поговорили. Тому дозволити собі один день того розслаблення доволі достатньо. Так само, як є в дієтології cheat meal, коли ми можемо дозволити собі щось смачненьке, але не весь день зранку до ночі, а просто один прийом страв. Так само ми даємо собі поспати довше, хоча б один день на тиждень. Так само ми повністю відмовляємось від роботи, хоча б один день на тиждень. В цей день особливо важливо придумати, що робить вас щасливими, і робити це. Якщо це час з дітьми, будь ласка, проведіть його з дітьми. Якщо це час за читанням, як для мене, це також подія. Просто не дайте собі вигоріти. Любіть себе заради дисципліни, але й любіть себе заради відпочинку. І останній пункт поради, яку я взяла ось цієї книжки по тайм-менеджменту, «Тайм-менеджмент для смертних». І цей прикол в тому, що скільки б ми не говорили про те, як тайм-менеджмент важливий і яка дисципліна важлива, є речі, в яких потрібно просто прийняти дискомфорт, прийняти той факт, так, це потрібно зробити, незважаючи на те, що це важко, неприємно, нудно, нецікаво, але просто є речі, які потрібно робити. В дорослому світі все працює так, і тому робити просто на характері. В цьому контексті існує термін discomfort training. Це коли ми спеціально створюємо собі умову переживання чогось неприємного, щоб організм був звикший це переживати. Ну, наприклад, приймати холодний душ. От неприємно, але потім відчуваєш приємність у всьому тілу. От зробити собі челендж, наприклад, 30 днів підряд приймати холодний душ. Це тренує саме ось цю витривалість. В заключення хочу сказати, що дисципліна – це нелегко, абсолютно нелегко. І це нормально зливатися, здаватися, не робити, докоряти собі. Це все нормально і ненормально. Нормально, тому що природньо, але ненормально, тому що насправді дисципліна – це те єдине, що приводить нас до кращого життя, до наших мрій, до кращих нас. Тому особисто я обираю шлях, де трішечки можна напрягтися, але отримати бажане. А якщо ви додивилися це відео до кінця, у мене для вас є подарунок. Якщо ви перейдете в мій інстаграм за посиланням під цим відео і напишете мені в директ кодове слово «сила», я надішлю вам гайд з питаннями для особистого пропрацювання, для того, щоб ви задали собі запитання про те, так якою ж версією себе ви хочете стати. Ви опрацюєте це запитання, порефлексуєте, і, можливо, це допоможе вам почати виробляти дисципліну прямо сьогодні. А з вами була я, Лєна Науменко, і до зустрічі в нових відео.